Так, я все ще п'ю з осінньої чашки, тому що в мене немає зимньої. Давай, спадки, спадки. З одного боку, хочеться дуже багато сказати про цей рік, про підсумки, але мені здається, я все ще в такому стані, коли дуже багато рефлексую, дуже багато залишаю думок при собі. Рік був дійсно важкий, але я, в принципі, вдячна цьому року, тому що я знайшла свою ідентичність нарешті. Я дуже багато переосмислила всього. Я, мені здається, взагалі дуже сильно помінялася за цей рік. Комусь не сподобались ці зміни, хтось підтримав мене, як і багато адекватних українців. Я зараз знімаю це двадцять четвертого грудня, і все ще дуже важко морально, і ти розумієш, скільки треба пройти тобі і всьо, всій країні задля перемоги. Але я сподіваюся, що наступний рік він буде трішки легшим і що він нас ще наближить до нашої перемоги. І якщо казати про підсумки не книжкові, одна з найбільших змін в моєму році те, що я поміняла повністю свою бібліотеку. Як ви можете бачити, ви не бачите. Російські книжки – це мій був вибір. Я не хочу їх показувати, не хочу, щоб вони були на полицях. І зараз я починаю задумуватись над тим, щоб купувати менше книжок, тому що їх дуже дійсно багато нових, дуже багато нових історій, нових авторів, які я хочу прочитати. І на це потрібен час. В мене, на жаль, не завжди є настрій читати якісь важкі, серйозні книжки. Зазвичай я купую саме такі книги. Але я дуже багато планую чого прочитати з цього. Але про плани ми поговоримо в іншому відео. Ще величезне <laughs> не можна. І мені здається, це найкраще, що може статися з людиною, особливо яка дуже хотіла кота, як я. І ще те, що я не казала на своєму каналі, і взагалі мало кому кажу, я пішла займатися в спортивний зал. Нарешті. З одного боку, це те, щоб поміняти все ж таки своє тіло, щоб виправити недоліки, які в мене не влаштовують, і мені не подобається з ними жити. Ну і ще також, щоб стати сильнішою, мені подобається, коли тіло і підтягнуте, і ти можеш якось, не знаю, відчуваєш себе краще. В мене завжди були проблеми з мігренями, і я страждала на початку року дуже сильно, особливо коли почались, почалось повномасштабне вторгнення, я через нерви дуже сильно хворіла, я могла на день пропасти і просто лежати і відсипатись, бо дуже боліла голова. Зараз такого майже немає. Ну, принаймні, я не пам'ятаю останній раз, коли в мене була така сильна мігрень. Напевно, тільки до того, як я пішла в зал. В процесі я дуже довго готувала себе до цього.
А, навіть іноді дуже плакала, тому що я не хотіла в зал, бо мені це здавалось дуже важким чимось, потрібним, знаєте, як ліки. Але в якийсь момент я просто пішла, купила абонемент, сходила, і зараз я розумію, це одне з небагатьох речей, які тримають моє ментальне здоров'я. Я приходжу туди, починаю займатися з тренером і пропадаю. Мені дуже подобається, і я сподіваюся, що і далі буду витягувати свою дупцю, не дивлячись на те, що холод, сніг, нема світла, нема води, я все одно ходжу в зал і сподіваюся, що і надалі буду ходити, бо я зрозуміла для себе, що мені це потрібно. Тож, якщо ви розмірковуєте над тим, щоб піти в зал, спробуйте, бо, можливо, вам, як і мені, сподобається. Це неймовірно, коли ти розумієш, що з кожним тижнем ти можеш тягати все важчі і важчі штуки. Це клас. Ну і, звісно ж, я відкрила цей канал, вас тепер дві тисячі, і я безмежно цьому вдячна, рада. Я... В мене був російськомовний канал, я знімала про книжки російською мовою, говорила російською мовою, тому що я просто не була в контексті. Почала цікавитись цим тільки за рік до повномасштабного вторгнення. Довго вагалась, мені давно пропонували поміняти канал, але, знаєте, я боялась, що я нікого не знайду, однодумців, ніхто не буде дивитись мої відео українською, і взагалі якось це було дуже важко для мене по багатьом причинам. Але я це зробила, я безмежно цьому вдячна і рада свої, свої такі рішучі дії. І я рада, що в мене є ви, які підтримуєте мене, і ви розумієте мене, розумієте якісь мої переживання, ви цікавитесь моїми відео, і, і мені прикро, чесно, що я таким чином дійшла до цього висновку. Це буде точно урок для мене, для моїх пращурів, для моїх нащадків в майбутньому. Ну і давайте нарешті поговоримо про книжки. А я прочитала на двадцять четверте грудня, я зараз не беру якісь важкі книги і думаю, що якщо я дочитаю, то декілька графічних романів, на даний момент я прочитала сто сорок шість книжок. Я взагалі за рік завжди собі ставлю в плани сто книг. Я ще, мені здається, ніколи не читала менше, але я ніколи не ганяюсь за цими цифрами. Мені просто... Просто не знаю, це от як традиція ставити собі сто книжок і потім дивитися, скільки ж ти насправді прочитала. На самому початку, коли я тільки починала читати дуже багато різної літератури, я ставила собі сто п'ятдесят книжок і намагалася прочитати і двісті. Мені здається, що одного року я навіть більше двохсот прочитала, але згодом це все минає. Принаймні в мене так, що зараз я навіть на коли тільки почалось повномасштабне вторгнення, я майже не читала. І мені було байдуже. І навіть зараз от є моменти, є місяці, коли мені не читається, і я така. Бо читання, по-перше, повинно приносити радість і затишок, комфорт. Так, ну і якщо нарешті казати про найкращі книжки, я зробила декілька номінацій, виріш... я вирішила сильно не паритись над цим, а от обрала книги, які мені прям дуже подобались, і під них підібрала номінації. Можливо, наступного року я придумаю щось цікавіше. І почнемо ми з найкращої підліткової книги, яка підійде дорослим. І це Challenger Deep. І одразу невеличкий дисклеймер, я буду говорити про анотації книг і більш детально тільки про ті книги, про які я тут вам не розповідала на цьому каналі. Так от, про Challenger Deep я якраз таки не розповідала, я прочитала його в січні дві тисячі двадцять другого року, і книга розповідає нам про хлопця і про його реальність, реальність, які дві насправді. Тут, знаєте, я зараз не знаю, чи це буде спойлер для когось чи ні, бо я перечитала анотацію зараз, і там не сказано, що ж коїться з головним героєм, але він розірван в двох реальностях. В першій реальності він звичайний школяр, а в іншій він знаходиться на якомусь кораблі, і цей корабль він відправляється в те місце океану, де знаходиться найглибша точка океану. Взагалі ця книга про mental health і про хворобу, на яку хворіє наш головний герой. Я тільки потім дізналась, що насправді Ніл Шустерман списав головного героя зі свого сина, і це дійсно дуже було цікаво, дуже, дуже емоційно. Я навіть проплакала трішки над цією книгою, бо тебе просто розриває від того, що відбувається, і цікаві обидві сторони життя нашого головного героя. Ну і мені завжди подобаються книги, які підійдуть як підліткам, так і дорослим, бо кожен для себе знайде щось своє і підіймає вони дуже важливі теми. Якщо говорити про нонфікшн, то я його прочитала не так багато, принаймні не так багато мені сподобалось, а, а от багато чого почала, особливо під кінець року, і поки що на стопі. «Атомні звички» Джеймс Клір. Чудова книга, я вирішила її все ж таки порадити вам, тому що вона є українською. Я її читала, спочатку почала читати англійською, і потім, коли побачила український переклад, вирішила, що я продовжу читати українською. Тож я цю книгу читала, бо її дуже багато радять дизайнерам. Насправді це дуже цікава книга, і вона, мені здається, сподобається і буде корисна для будь-кого, для багатьох людей, принаймні, хто працює з людьми, хто дизайнерить. І, наприклад, якщо вам цікаво все ж таки, як працюють звички і як обрати правильний дизайн, щоб людина цими звичками користувалась, ось ця книга підійде. Ну і якщо ви захочете набути якусь корисну звичку або, навпаки, позбутися шкідливої звички, то ця книга вам теж потрібна. Дві книги видавництва «Віхола» «Чути українською» Ольги Дубчак і Оксана Галани «З ким я живу». Обидві різні книги, обидві мені дуже сподобалися і читались вони дуже легко. Я думаю, що цей нонфікшн буде у багатьох в улюблених року.
про нашу українську мову. І готується, якщо не помиляюсь, чотири книги, вже три з них вийшли. Чути українською, бачити українською, перемагати українською. І ще четверта книга начебто буде, про назву я не впевнена. І із ким я живу, короткий курс для розуміння собаки. В мене немає собаки, як ви пам'ятаєте, в мене кіт, але мені було цікаво почитати. Тут багато було, в принципі, про домашніх улюбленців, і декілька порад я для котів теж собі на замітку взяла. І ще мій друг, який завів собі коргі, він прочитав цю книгу, потім купив собі ще свій примірник і сказав, що ця книга ідеальна для собачника, тож перевірено не тільки мною. Книги, які врятували мою менталку. Таких книг, до речі, було багато. І це, можна сказати, всі, ну майже всі книги з цього списку, бо я від них не могла відірватись, вони мені дуже сподобались по багатьом причинам. Але от в цьому нещодавному відносно влозі я казала, що я дочитую Лор Олімпус, принаймні вирішила дочитати всі глави, які вийшли. І я обожнюю Лор Олімпус, я зрозуміла, що мені дуже хочеться, і я буду мати в себе всі томи, бо це така, знаєте, от comforting історія, яка мені неймовірно подобається. Мені неймовірно подобається мальовка, герої. А, так, я все-таки ловила себе на думці, що є моменти, від яких я не те, що крінжую, але мені вони здаються зайвими, але про це поговоримо, напевно, пізніше. Але все ж таки, я от коли в грудні е, дісталася цієї, цього коміксу, я зрозуміла, що от те, що мені було потрібно. І я намагаюся зараз якось повернутися до історії, перечитую, е, читаю наново, або продовжую читати е, те, що мені давало в минулому дуже багато позитивних емоцій. І Лор Олімпус це якраз таки таке. Я сподіваюсь, що його видадуть, бо Heartstopper наступна. <laughs> Наступний комікс, який мені прям дуже подобався, я прочитала четвертий комікс, і видавництво видавництво їх видають. Я сподіваюся, що видавництво видавництво захочуть видати і Лор Олімпус. Хоча, мені здається, якесь інше видавництво хотіло його видати. Нові яскраві автори. Я вирішила так назвати цю премію. І для мене перший, напевно, була це Тейлор Дженкінс Райт і її Daisy Jones and the Six і The Seven Husbands of Evelyn Hugo. В нас планують видати її книги, і це зрозуміло, бо ці книги продаються шаленими тиражами, вона дуже популярна, як, напевно, зараз Колін Гувер і Джоан Роулінг, яка була постійно популярною. Тейлор Дженкінс Райт, вона робить неймовірно класні історичні, псевдоісторичні романи, які начебто відбувалися. От, наприклад, коли я читала про Daisy Jones and the Six, коли я читала обидва ці романи, по-перше, я не помітила, як пройшов час.
Це було дуже легке читання. По-друге, я була впевнена, що ці герої, вони дійсно існували. І коли я читала, наприклад, Дейзі Джонс and the Six, який розповідає про співачку Дейзі Джонс, яка начебто співала реальні пісні, я в якийсь момент почала гуглити. Мені дійсно хотілося дізнатися, як звучать її пісні, як звучить її голос. І ще мені хочеться назвати Ольгу Токарчук. Я читала її «Бігуни», в мене є ще «Дім для дому». Сподіваюся, що наступну книгу Ольги Токарчук я прочитаю у дві тисячі двадцять третьому році. Моя, напевно, улюблена рубрика, я не могла її сюди не додати, про жінок. Просто захотілося додати книги, в яких головні герої жінки, або підіймається жіноча тема. І так чи інакше, мені здається, вони все ж таки пов'язані такою феміністичною тематикою. А, ну, одна з них там прям з натяжечкою, можливо, здасться комусь, але для мене це прям от вони всі під цю тематику ідеально підходять. А, книга, яку я прочитала, це Чимаманда Нгозі Адічі We Should All Be Feminists. Це невеличка така памфлет, можна так назвати, її виступ на TED Talks. Ви можете або прочитати цю книгу, вона, в принципі, є усюди, або ви можете просто послухати її виступ на TED Talks. Дуже важлива книга про жінок. Я дуже сподівалась, коли прочитала цю книгу, що я ознайомлюсь з творчістю Чимаманди Нгозі Адічі цього року, але, на жаль, не вийшло, переноситься на двадцять третій. В принципі, мені дуже було близько те, що Чимаманда Нгозі Адічі каже, і я читала ще її книгу невелику «Спогади про батька» Notes on Grief, якщо я не помиляюсь. І от ці невеличкі книги, вони якраз дали зрозуміти, що а, Чимаманда Нгозі Адічі чудова авторка, вона знає, як писати, як доносити свою думку. А, тож в мене великий кредит довіри до неї. Наступна книга, вона теж дуже важлива, і я про неї розповідала не один раз. Карина Саварина «Невагітна». Дуже раджу всім почитати. І також книга, яка от якраз таки debatable трішечки, але мені здається, що роль жінки, навіть такого збірного персонажа, яка зробила «Горіха зерня», теж тут класно підходить під цю тематику, це «Доця». Я тільки зараз починаю розуміти, що, походу, ця книга доволі контроверсійна серед читачів, але мені вона сподобалась. Я знаю, що ви мені не один раз кажете, що є більш класні книги, сильніші, але я поки що прочитала оцю книгу, вона мені сподобалась, а потім я буду читати інші книги і порівню, і розкажу вам свої враження. Рубрика «Затишна та атмосферна книга», і одразу, як тільки я подумала, що б такого затишного та атмосферного вам порадити, що б я могла порадити з найкращих книг, це «Абрикосова книгарня» Орести Осійчук. Неймовірна книга, вона мені дуже сподобалась. Купувала я її в книгарні Старого Лева на Подолі, мені порекомендували саме там її.
І це неймовірна книга, дуже класна. І якщо ви любите атмосферні читання, то вона ідеально підійде на літо-осінь. Останні три книги, про які б хотілося поговорити, і тематика, під яку я так підібрала ці книги, це про війну та історію України. Мені здається, я не могла пройти повз. Я намагаюсь, вже казала не один раз, я намагаюсь наверстати все те, що я пропустила, все, що мені не додали, що я сама, чим я сама не цікавилася в певній мірі. «Збагнути Росію. Свідчення очевидців». Я цю книгу купувала взагалі в дві тисячі двадцять першому році, десь наприкінці, бо побачила, що на каналі Рагулівни була, було обговорення цієї книги, і мені було дуже цікаво послухати про цю книгу, але перш за все я хотіла її прочитати самотужки. І знаєте, це просто неймовірна книга по згадкам. На жаль, багато українців не бачили, іноді не хочуть навіть бачити зараз, про те, як Російська імперія не мінялася взагалі від Геродота до Кюстіна. Тут розповідається про взагалі Росію, болото те, і як там люди жили. На жаль, через дуже-дуже багато років, живучи в сучасності, я розумію, що геть нічого не помінялось. І я вам дуже раджу почитати цю книгу. Вона, якщо б я ставила прям, от мені б сказали, постав, от обери одну найкращу книгу, вона, напевно, буде найкраща. Можливо, не по емоціях, але все ж таки по тому пласту інформації, яку ця книга дає, то пф, найкраще. І ще одна важка книга, закінчуємо на такій доволі сумній ноті, але дуже важливій теж. Це «Світлий шлях. Історія одного концтабору» Станіслава Асєєва. Автора цієї книги тримали в Донецькій катівні декілька років. Те, що він там переживав, він все описав в цій книзі. Вона не така велика, як вам може здатися. Тут половина – це сам текст, і половина – це переклад на російську мову. До речі, доволі спірне рішення, чому Станіслав вирішив це зробити, бо, мені здається, росіяни в житті не прочитають цю книгу, а українці, вони всі знають українську мову, навіть ті, хто не говорить українською. І коли ти читаєш цю книгу, в тебе одразу дуже сильна відраза до всіх цих людей, які були причетні, які зараз причетні до катувань українців, до вбивств, до руйнувань. От саме через це я обрала цю книгу от в найкраще року. Я не з першого разу її прочитала, вона доволі важка для переварювання. Ти читаєш і хочеш все ж таки, щоб це було уява автора, щоб це був якийсь художній твір. Але потім ти розумієш, що все це, воно реально. І я дуже рада, що Станіслав Асєєв зараз в безпеці, і він все ж таки зміг звідти вибратись. Його дістали звідти. Її треба прочитати багатьом. Фух, ну, начебто про все розказала, ні про що не забула. От якось такі були підсумки мого року. А ви діліться обов'язково своїми найкращими книгами року, які вам більш за все сподобались. Розкажіть хоча б про одну. Мені буде дуже цікаво почитати, і зазвичай в таких коментарях я знаходжу щось цікаве для себе, тож якщо ви хочете щось порадити для мене, обов'язково це пишіть, я це все записую для одного з відео, які планую зробити в дві тисячі двадцять третьому році. Ну а на цьому все. Дякую величезно за перегляд, за підтримку. Вас дуже сильно всіх люблю. Побачимось!